Порожні келії, вибиті вікна, проте вцілілі ікони. Ченці показали, який вигляд має одна з будівель Іверського чоловічого монастиря, куди вночі двадцять першого березня влучила російська ракета. Як жителі перейменованих районів Одеси ставляться до нових назв? Розвиваючі книжки, настільні ігри, телевізор з мультиками. В одеському гуртожитку відкрили дитячу кімнату для переселенців. Виставка непереможних «Арт-наступ» відкрилася в Одеському літературному музеї. За мера Одеси Геннадія Труханова внесли заставу. Це зробив депутат промерської фракції «Довіряй ділам» Дмитро Танцюра. Йдеться про майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Депутат підтвердив Суспільному внесення коштів. Наразі Суспільне намагається отримати коментарі всіх сторін. Нагадаємо, четвертого травня мера Одеси взяли під варту у справі щодо заводу «Краян». У вересні дві тисячі шістнадцятого року одеська міська влада, очолювана Геннадієм Трухановим, придбала у приватної структури будівлю заводу «Краян» за сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Кошти спробували перерахувати фірмі з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Детективи переконані, що чиновники привласнили частину коштів собі, а саме дев'яносто два мільйони гривень.
Це одна з будівель чоловічого Іверського монастиря, куди ввечері двадцять першого березня влучила російська ракета. Я зараз перебуваю на першому поверсі. Ми досі можемо бачити наслідки. Ось вибиті двері, а ікони залишилися цілими, їх зовсім не пошкодило.
Склом була засипана вся територія обителі, два гектари були засипані склом як снігом. В приміщенні храму вікна, меблі, все не церковне постраждало, було посічено. Храмове начиння, те, що стосується богослужіння, молитви, воно все було ціле.
Олексій, послушник монастиря, показує свою келію. Розповідає, покинув приміщення за кілька хвилин до влучання російської ракети.
Это была обычная монашеская комната, ничего здесь неприметного такого необычного не было. Здесь находилась кровать, э, здесь шкаф, э, обычный с вещами, вот, э, святой уголочек находился здесь, иконы, лампадочка висела, э, вот, э, тут кресло стояло для отдыха, пианино было, э, и м, тут стоял холодильник, и все. То есть, э, ну, монахи люди, которые слишком, ну, не- нестяжательные, и не скажу, сказать, что прям очень много вещей м, ушло, но так как все-таки это были все мои вещи на, на тот момент, то В связи с рыв- со взрывом они все улетели. Многие люди предложили свою помощь, и там понаходили какие-то и футболочки переодеться, и какие-то э, какую-то одежду. Вот все, что сейчас на, на мне, это все подарили люди, которые любят нашу обитель.
Тут розташовується келія одного з монахів монастиря. Сюди після вибуху впала бетонна плита. Усе було завалено речами, але всередині нікого не було. А ось тут на столику можна побачити особисті речі монаха, який жив в цій келії. Серед них чай, канцелярські прилади, ікона. А якщо пройти далі, то можна знайти уламок ракети, якою росіяни поцілили в будівлю.
Збитки, які могли б статися при іншому е, розположенні речей, вони досить невеликі. Да, вони в цифрах це мільйони гривень, але все не моментально відбудовується, тому ми це все з Божою допомогою все приведемо до ладу. Люди відгукнулися на нашу біду і дуже добре допомагають. І в перший день після вибуху в монастирі побувало більше тисячі душ, які допомогли прибрати територію так, що вже на вечір, крім розрушених будівель і вибитих вікон, вже не було ніяких слідів вибуху.
Наразі біля будівлі працюють дванадцять робітників. Коли повністю завершать роботи, поки невідомо. Нагадаю, двадцять першого березня російська армія ударила по Одещині з винищувачів Су тридцять п'ять. Усього випустили три ракети, дві з них збили Пе Пе О. Одна влучила у будівлю Іверського чоловічого монастиря, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Постраждали четверо людей. Одні, одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухової хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно двісті квадратних метрів. Було два осередки возгоряння загальною площею близько сорока квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані рятувальними службами.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це тепер вже колишній Суворовський район Одеси. Від третього травня він носитиме назву Пересипський. Та чи згодні з такими змінами його мешканці?
Я вообще не понимаю, зачем это, зачем нужно что-то переименовывать. Понимаете, что Одесса, она исчезает. Ладно, поселок Котовского — это новый микрорайон, но сама Одесса, она уже никому не интересна. Пересыпь — это есть Пересыпь, путать Пересыпь с, с поселком Котовского, с Суворовским районом.
Я е, проголосувала за зміну. Е, це як найкраще буде, я вважаю. Але е, ос- особливо я не бачу, ну, різниці, тому що головне мир е, і щоб всі люди були єдині. Милозвучно, нормально все підходить. Щоб всі були здорові. Слава Україні!
Я считаю, что лучше, м, по моему мнению, это Николаевский. Николаев нас защитил, будем так говорить, откровенно говоря. Он был границей для Одессы. Поэтому я считаю, надо дать должное людям, которые были в Николаеве, которые, которые обороняли свой город. В то же самое время и на, нас защитили.
Інший район, який також отримав нову назву – Малиновський. Тепер офіційно він називається Хаджибейський.
Я тут народилася, живу і жити буду. А вулиці за сорок моїх років вже мінялися два-три рази. Ну і район зміниться. Я досить часто маю справу з документами, тобі ж через місяць, два-три буду називати так, як пишеться.
Ну, с Богом, пусть будет Хаджибеевский. Это одесское э, слово такое, Хаджибей. Пусть мы будем ближе к природе. Очень приятно. Если это как-то поможет в лучшую сторону нам жить, и люди воспримут хорошо, так это ради Бога. Хорошо. Новое всегда как-то принимается с радостью. Это м, перемена к лучшему.
У історико-топонімічній комісії, яка пропонувала назви, було декілька варіантів, окрім обраних для Малиновського – Молдаванський, а для Суворівського – Миколаївський. Керувались історичністю, каже член комісії Олександр Бабіч.
В сумі ми прийшли до того, що Пересип – це природній район, він назавжди буде у нас. Він старіший, ніж Одеса набагато. Це найбільш український район. Там жили українські козаки, українські рибаки. Пересип завжди був таким козацьким районом. Пересип пов'язує три частини цього великого району. Це Поскот, це Слободка і це Пересип, Хаджибейський район. Це якраз повернення до тої нашої мрії, щоб міської топоніміки Хаджибей, як місто, з якого починалася історія Одеси, вона зайняла свою якусь там позицію.
За словами історика Ігоря Гуляновича, остаточний вибір є виправданим.
Це Суворовський район, колишній. В принципі, в двадцятих роках він мав назву Пересипсько-Слобідський, потім він став Ленінський, потім його розділили. І якщо говорити про перейменування Суворівського на Пересипський, назва є, в принципі, коректною і з точки зору і історії, і дійсності, тому що частина міста Пересип, історична частина міста Пересип є якраз в цьому самому районі. Назва Хаджибеївський, вона фактично робить, увіковічнює пам'ять про історичне поселення, істор... Османську фортецю Хаджибей на території якраз міста Одеси, хоча нас на території того ж самого Малиновського там не знаходилась вона.
Нагадаємо, з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте квітня відбувалось онлайн-опитування стосовно нових назв районів. Жителі Одеси проголосували за зміну назви Малиновського на Хаджибейський – дві тисячі сімсот п'ятдесят три за, тисяча дев'ятсот п'ять голосів проти. І не підтримали перейменування Суворівського на Пересипський – проти дві тисячі вісімсот тридцять п'ять, за дві тисячі сімсот вісімдесят дві людини.
Втім, на сесії Одеської міської ради депутати тридцятьма чотирма голосами ухвалили рішення перейменувати обидва райони. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ми дуже раді, що у нас є така можливість відкрити цей соціальний інтеграційний дитячий простір. Ура!
Розвиваючі книжки, настільні ігри та телевізор з мультиками. В гуртожитку Одеського економічного університету відкрили дитячу кімнату для переселенців. На відкриття кімнати завітав Олександр з донькою Анною. Сім'я евакуювалася з Херсона наприкінці листопада.
Мы приехали двадцать четвёртого ноября сюда, как только начали Херсон обстреливать массово, и с тех пор ходили, скитались, так скажем, из гостиницы в гостиницу. Э, Здесь оказались э, благодаря одному из знакомых волонтеров, который, собственно, сюда нас и привез в Одессу. И, ну, по сарафанному радио так и оказались. Отличная идея, потому что с ребенком до этого мы находились в центре города и постоянно посещали ЮНИСЕФ э, на Жуковского, двадцать четыре. Сейчас туда ездить уже будет проблематично, потому что далековато. И открытие такой... Спасибо большое. И открытие такой комнаты здесь э, очень выручает.
Мені дуже сподобалося тут гуляти та все друге. Я коли побачила, ну, мені дуже сподобалось.
Своїми враженнями від новоствореного дитячого простору поділилася переселенка з Харківщини Марія.
Для детей это очень важно, тем более в наше время это вообще для деток это очень большая радость, потому что сейчас надо детям позитива как можно больше.
Дитячий куточок облаштували сумісно з волонтерами організації десяте квітня.
Ми хочемо створити дуже комфортний та такий приємний простір для діточок, тому ми зробили таку зону м'якого, <laughs> м'які крісла, м'який настіл, надали дуже багато книжок, розвиваючих ігор. Ми хочемо, щоб діточкам тут було дуже комфортно, щоб вони почувалися себе зручно, щоб їх психологічний стан налагоджувався. Також всі знають, що телевізор – <laughs> це невід'ємна частина дитячого життя зараз, тому ми будемо раді, якщо дітки будуть сидіти на кріслах цих м'ягеньких і дивитися мультики.
Всього у цьому гуртожитку проживає шістдесят переселенців з різних міст України, розповів ректор Одеського національного економічного університету Анатолій Ковальов.
Ми, на превеликий жаль, стикаємось з такою, з такими наслідками агресії Російської Федерації і повинні належним чином створити умови для комфортного перебування, проживання, безпекового проживання в стінах гуртожитку для цих діточок і саме для родин також.
Влада Матвійчук, Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Український журналіст, публіцист та військовий Павло Казарін презентував в Одесі свою книгу «Дикий захід Східної Європи». Її називають книгою дві тисячі двадцять другого року за версією бі бі сі.
Вона про пошук ідентичності, каже автор.
Що колись я зустрів фразу про те, що ідентичність – це сума подій, яка сталася з нами в нашому житті, та також сума подій, яка в нашому житті не сталася. Ось в моєму житті був чотирнадцятий рік, анексія Криму, вторгнення на сході нашої країни. І ці процеси вони змусили мене багато про що замислитись. І коли я, коли я в там, вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках намагався все це аналізувати, врешті-решт з'явилася ця книга. Вона про те, як людина впадає в кризу своєї колишньої ідентичності і намагається відшукати для себе нову.
На презентацію книги прийшли двісті три людини, кажуть організатори.
Прочитав його книжку, і, ну, тобто автор, я знаю, що служить в З С У, і те, що він вирвався для того, щоб нам донести свої ідеї безпосередньо наживо, то я не міг не скористатися такою можливістю, і тому я зараз тут. Книга мене вразила, тому хочу задати автору декілька питань і надіюсь на продуктивний вечір.
Я багато читала колонок від Павла, і насправді ще до повномасштабного вторгнення я придбала його книгу «Дикий захід Східної Європи». Тож, читаючи її, я щоразу мені здається, що кожна, кожен абзац, кожне речення відображає мої думки. Це начебто підтвердження того, що я не одна так думаю. Мені, мене саме це захопило.
Також на цьому заході всі охочі могли задонатити на виробництво дронів для Зе Се У.
Ми розуміємо, що маємо досить невелике вікно можливостей, щоб укріпити, об'єднати українське суспільство. І разом з тим не тільки об'єднати, укріпити, а й модернізувати взагалі уявлення про Україну, укріпити кордони української ідентичності, зокрема в Одесі. Тому ми проводимо ці заходи. Цими заходами ми не тільки об'єднуємо українців та привозимо визначних діячів до Одеси, а також ми збираємо кошти, які допомагають, які направляємо далі на допомогу для Зе Се У.
Влада Мацайчук, Михайло Кушнір, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
В Одеському літературному музеї відкрилась виставка непереможних «Арт-наступ». Експозиція складається з фотографій та живопису одеських митців, розповіла організаторка Олена Алєксієнко.
двадцять дві людини виставили тут у трьох залах, великих залах ці картини. Тут є і живопис, графіка, тут дуже-дуже багато різножанрових робіт. Я вважаю, що багато людей зможуть подивитися на ці роботи. Кожен з нас пережив жахіття цієї війни. І це дуже сильно відгукнулося на кожній, ну, на кожній людині. І на нас теж. І ми захотіли показати, що ми як митці маємо право слова не тільки як люди мистецтва, а ще і як українці. Доказати те, що арт-наступ – це такий проєкт, який може надати більш багато е, вагомих об'єктів для того, щоб люди підійняли свій дух, взялися і об'єдналися.
Загалом на виставці представлена вісімдесят одна робота у різних жанрах та арт-об'єкт «Тубус від Джавеліну» художника Олександра Ястребова.
Зображено Тарас Григорович Шевченко в такому фантасмагоричному вигляді руйнує орківський символ, ну, Московії. На цій картині зображена така фантасмагорична подія, е, інтерпретована мною. Смішна трохи подія. Всі, хто живуть в Одесі, якби бували на Привозі і бачили, що там відбувається.
Мисткиня Наталія Хмелевська представила на виставці вісім своїх робіт, чотири з них зроблені з тканини.
Перша робота, яку ми можемо побачити, це океан, це така напівабстрактна робота. Друга робота, там, де є восьминіг, це охоронець океанський. Він символізує сіті, так, які закидують люди, які знищують всесвіт. І цей восьминіг, він як охороняє цей всесвіт, забираючи ці сіті із океану для того, щоб зберегти баланс та рівновагу у світі. Сама ця робота символізує дуже стародавню притчу. Там суть в тому, що з нами завжди є ангел наш охоронець. І цей ангел, незалежно від того, відчуваємо ми його присутність або ні, він завжди з нами. І от коли на найважчі часи в нашому житті, цей ангел бере нас на руки і несе нас на своїх руках.
Свою картину вперше на виставці представив директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Це змія. Змія, як ніяка друга істота на землі, наділена двома такими рисами. Перше, вона вміє скільки завгодно довго чекати потрібного моменту. І друге, вона вміє ніколи не упустити потрібний момент, коли він настав. І поєднання двох цих якостей, мені здається, дуже важливим принципом при веденні війни. Вміння чекати і вміння діяти, коли момент настав.
Виставка триватиме до тридцять першого травня. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні шосте-сьоме травня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до дев'яти вночі та від тринадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.